Вітаю вас! Це «Діалоги з Портниковим». Мене звати Власта Лазур, Віталій Портников, традиційно поруч зі мною. Добрий день.
Добрий день.
Ми говоримо сьогодні про американські вибори. Які ваші очікування від Дональда Трампа щодо України?
Ну, по-перше, ми маємо констатувати певні речі. Перше, це те, що закінчилася передвиборча боротьба. Зараз починається період реальних справ. Перше, це період передання влади з листопада 2024 року по січень 2025. Потім нова адміністрація буде входити в курс справ і вирішувати, яким буде реальний курс, пов'язаний з усіма тими кризами і конфліктами, які зараз існують у світі. Це і російсько-українська війна, це і Близький Схід. Звичайно, можуть певні зусилля Дональдом Трампом робитися в цей проміжний період. Ну, він, скажімо, говорив про те, що він буде зв'язуватися з Володимиром Путіним і Володимиром Зеленським ще до того, як відбудеться його інаугурація. Але ніяких реальних рішень в цей час все одно ухвалити не можна. Тому я не поспішав би з висновками будь-якого роду. Потім є дуже важливий момент, про який ми чомусь весь час забуваємо під час передвиборчої кампанії. Це те, що існує американський конгрес зі своєю абсолютно чіткою позицією, яка залежить від того, яка там партійна більшість. І знову-таки, за попередніми результатами, ми бачимо, що республіканці зміцнили свої позиції в Конгресі Сполучених Штатів як такому.
В Сенаті.
В Сенаті, але в них є непогані шанси в Палаті представників.
Так.
Якщо переможець виборів був би іншим, йому все одно довелося б рахуватися з Конгресом. І ми теж з вами знаємо, як це буває, тому що ми пам'ятаємо, як понад півроку обговорювалося питання допомоги Україні у Конгресі, тоді, коли президент Сполучених Штатів був налаштований на те, щоб цю допомогу надати. Потім, коли ми говоримо про те, що Україна там може капітулювати або не капітулювати у зв'язку з тим, хто знаходиться на чолі Сполучених Штатів, це теж дуже дивно, я думаю, не тільки для українських, але й для американських політиків. Україна – це суверенна держава. Рішення свого майбутнього вона ухвалює сама.
Абсолютно, але можна я тут ремарку додам? Точніше, колись була заява Володимира Зеленського, він сказав, що без американської допомоги Україна програє. І звідси виникає питання, американський президент, це в його силах, збільшити американську допомогу чи не збільшити. Якщо буде ухвалене політичне рішення і політична воля зменшити, значить Україна програє. Якщо вона програє, в неї залишається шанс лише капітулювати. Ну,
Ну, ви це робите висновок зі слів Володимира Зеленського. Україна може як виграти з американською допомогою, так і програти з американською допомогою. Ми ж не знаємо, яка кількість західної допомоги потрібна, щоб Україна виграла в нашому розумінні. І тут я знову таки повторю. Українцям варто було б визначити з тим, що таке перемогти, а що таке програти. Це теж дуже важлива річ. Я вже 2,5 роки дошукую з цього змісту, що Україна вважає реально своєю перемогою, що вона вважає своїм програшем. Ми весь час чули, що реальною перемогою Україна буде вважати справедливий мир, формулу миру Володимира Зеленського. Ця формула миру передбачає відновлення територіальної цілісності України. Ця формула миру передбачає компенсації за втрачене майно, репарації з боку країни-окупанта. Ця формула миру передбачає гарантії безпеки для України. Правда?
Так.
Якщо точно сказати. Це прекрасна формула, всі ми її в нашій країні підтримуємо. Виникає завжди питання, які технічні можливості досягти цієї формули, навіть якщо тобі дають далекобійні ракети і ще якусь зброю. Тому що ці ідеї військової допомоги передбачають, що Росія, як побачить таку кількість зброї, відразу відмовиться від своїх планів. І питання того, а що нам робити, якщо вона не відмовилася? Ну от і війна відбувається ще й на її території. Вона втрачає якісь арсенали, купує якусь нову зброю чи виробляє на своїй території. І війна не закінчується. Що ми будемо тоді робити? Що ми будемо вважати своєю перемогою в такому разі? На це ж питання немає відповіді. Значить, тому я все ж таки вважаю, що ми мали б застосовувати іншу формулу перемоги, не формулу Зеленського, а формулу Путіна. Тому що перемога – це коли ти зриваєш плани того, хто тебе хоче знищити, а не тоді, коли ти досягаєш тих цілей, які ти перед собою ставиш.
Це як?
В нормальному світі, не ідеальному. Не в кінематографічному світі серіалів, а в реальному світі. В реальному світі перемога – це коли ти розумієш плани ворога і здатний їм протистояти. Так от, плани ворога, вони прості. І про це, до речі, також говорив неодноразово президент України і інші знищення української державності.
Знищення української держави.
Якщо українська держава залишиться на політичній мапі світу, це буде означати поразку Росії. Тепер питання. Наскільки будь-який західний політик без прізвищ навіть готовий сказати Володимиру Путіну, ми готові погодитися з тим, що ви знищите українську державу?
Чи готовий Дональд Трамп сказати про це Путіну?
Звичайно, ні. Йому навіть на це, я думаю, як і будь-якому іншому західному лідеру, на думку не спадає. Він, як і будь-який політик, який вважає, що не вистачає ресурсів для протистояння, шукає компромісу. Це логіка будь-якого політика цивілізованого світу.
Тобто Дональд Трамп, коли він зайде в Білий дім, він буде шукати компроміс із Путіним.
Звичайно, компроміс, який має привести до закінчення війни, умовно кажучи, компроміс. Тобто замороження конфлікту. До речі, цей підхід дуже схожий на китайський. Ви ж пам'ятаєте, це теж говорив Джей Ді Венс.
Так от, власне,
Ми запропонуємо заморозити конфлікт і озброїти Україну так, щоб Росія більше не могла на неї напасти.
так, він це сказав, але крім того, він сказав, що Україна, скоріш за все, має стати нейтральною державою, і, скоріш за все, що залишаться якісь території, я так розумію, йшлося про окуповані Росією території, які будуть там певною сірою зоною.
Тут я не зрозуміла, хто має контролювати за баченням Джей Ді Венса ці території, але тим не менш це точно не те, чого прагне Україна.
Ну, знову таки, ми говоримо не про те, чого прагне Україна декларативно. Ми говоримо про те, чого Україна може в реальності досягти.
Ось, так чи варто сприймати оцей перелік бачень Джей Ді Венса як такий, що це є бачення Дональда Трампа, коли він стане президентом? Нейтралітет для України, заморозка війни, сіра зона – це окуповані Росією території, ну і далі там допомогти Україні в майбутньому відбивати наступ Росії.
Відштовхуйтесь від іншого. Реально Україна зараз може повернути собі контроль над цими територіями, які окуповані Росією.
Ситуація на полі бою каже, що ні.
Україна може отримати запрошення до НАТО з точки зору консенсусу всіх союзників по НАТО.
Станом на зараз ні.
Україна сама створює певні буферні зони, як то в Курській області, щоб забезпечити свої території.
Ну, спроба була в Курській області.
Ну, значить, це фактично і є план Джей Ді Венса. Тут же і абсолютно інша історія. Росія готова погодитися з цим планом? Забудьте про Джей Ді Венса чи про Дональда Трампа. Думайте про Володимира Путіна. На нас напав не Дональд Трамп і не Джей Ді Венс. Джей Ді Венс і Дональд Трамп вважаються агресором Російської Федерації, неодноразово це говорили, правда? В них немає сумнівів, хто на кого напав.
Джей Ді Венс, здається, коли в нього запитали, чи вважає він Путіна ворогом, він сказав, ну це ж не наш ворог, це наш конкурент.
А з Америкою конкурент, але Джей Ді Венс ніколи не спростовував факту того, що Росія напала на Україну, і про Трамп ніколи не спростовував.
Так. Агресія. Так.
Тому забудьте про президента чи віце-президента Сполучених Штатів, які прийдуть до влади в січні наступного року. Подумайте про Путіна. От цей план, ви залишаєте якісь там території під контролем Путіна, але озброюєте Україну, даєте їй гарантії безпеки. Цей план сподобається Путіну?
Я не виключаю, що як такий тимчасовий інструмент для підготовки Росії до наступної фази війни, там через 5 років або через більше років,
Це скільки буде років Володимиру Путіну?
ну, буде багато. Повертаючись до бажань Путіна, я цілком собі припускаю, що це може станом на зараз виявитися привабливою пропозицією для Путіна з огляду на те, що ну, в нього теж армія стомлена і, можливо, він хоче якоїсь передишки.
Для Путіна десятирічної давності це було б приваблива пропозиція. Для Путіна ні.
Зараз ні.
Тому що це означає, що це кінець. Для нього.
Чому? Поясніть.
Тому що в 80 років не об'єднують імперію. Це все довгий процес. Якщо ти починаєш знову з Україною бавитися в 77 років, і невідомо ще, що буде за 5 років. Її можуть дуже серйозно озброїти, тобі буде потрібна більш ретельна підготовка. За 5 років її можуть прийняти до НАТО. В 2028 році в Америці можуть обрати нового президента, який буде інакше на це дивитися. Розумієте? Це довгорічна ризикована зона. І ризикована зона для тебе навіть не тому, що там можуть відбуватися якісь події, а тому, що ти можеш виявитися вже нездатним фізично все це осягнути. Ну, це ж реальність. Так, зрозумійте, от у Путіна є величезна перевага. Він пересиджує своїх ворогів. Меркель, Байдена, перед цим Обаму, Макрона зараз може пересидіти, правда?
Шольца, так.
Тому що він автократ. Але у автократа є ворог один. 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 Це час.
Тоді уявімо собі, от гіпотетично, що команда Трампа приходить до Путіна і каже: нейтралітет України, заморозка війни, територія окупована, це там сіра зона, окей, ти її контролюєш. А він каже ні. Що залишається Трампу?
Я не можу сказати про те, що буде робити наступний президент Сполучених Штатів у цьому разі. Тому що ми ще навіть не бачили початку будь-яких його консультацій з Путіним. Ми бачимо, що росіяни чітко кажуть. Це говорить і Медведєв, це говорить і Пєсков, що у Трампа нічого не вийде з закінченням війни, що війни не закінчуються за один день, що Трамп не має сподіватися, що його немов би хороші стосунки з російським керівництвом дозволять йому втілити в життя свої плани.
Так, це всі заяви вже були буквально сьогодні, після того, як стала очевидна перемога Дональда Трампа. А сам він сказав, що ніяких війн за його каденцію не буде. Ідуть один проти одного з обіцянками, з заявами.
Я думаю, що коли Дональд Трамп говорить, що ніяких війн в його каденцію не буде, він має на увазі не те, що має на увазі Дмитро Медведєв чи Дмитро Пєсков. Я вам можу пояснити, що він має на увазі. У президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена є велика політична спадщина, якої не було у жодного з його попередників.
О, це цікаво.
Сполучені Штати не в час президентства Байдена після виведення військ з Афганістану перестали бути втягнуті в будь-який реальний воєнний конфлікт. Трамп не починав жодного воєнного конфлікту, а Байден закінчив ці конфлікти, які були ще продовжувалися за Трампа, і не почав жодного нового. Це абсолютно нова епоха політична в Сполучених Штатах. Президент Байден говорив, що в чому моя спадщина? Сполучені Штати ніде не воюють. Вперше за, ти пам'ятаєш вже там скільки років? 40, 50, ну дуже довгий період. Вперше. І Байден типовий приклад політика так званого інтернаціоналіста, який хоче допомагати іншим, який хоче підтримати Україну, який там підтримує Ізраїль у конфлікті на Близькому Сході. А тепер уявіть собі, що ми говоримо про ізоляціоністський підхід до справ. Як людина з ізоляціоністським підходом до справ може розпочинати новий воєнний конфлікт? Ніяк. Це Трамп має на увазі. Трамп – це людина, яка обіцяє американцям, що Сполучені Штати не будуть втягнуті у війну. Більше того, електорат Дональда Трампа, як ми бачили по соціологічних опитуваннях, вважає це одним з головних моментів, які дозволили йому голосувати за Дональда Трампа. Ось питання економіки і питання миру – це головні питання, які об'єднують виборців Дональда Трампа. Тому так, Дональд Трамп не може зробити з точки зору інтересів і настроїв американського суспільства жодних кроків, які призведуть до того, що Америка втягнеться в якийсь новий конфлікт.
Чи може собі дозволити Дональд Трамп, думаючи вже про свою політичну спадщину, чи може він собі дозволити капітуляцію України або втрату державності Україною?
Не може. Я думаю, що це також не стоїть на порядку денному. Ось Дональд Трамп не розглядає питання втрати Україною державності, він розглядає питання замороження конфлікту.
Він же про це, по суті, говорить, що потрібно, щоб перестали воювати і вбивати людей. Ну, це ж я цитую, правильно? Те, що говорив Дональд Трамп перед час своєї передвиборчої кампанії. Це філософія цього політика. Ви маєте перестати стріляти, вбивати людей і далі домовлятися. І ми знову таки, ми з вами, це, знаєте, така ознака україноцентричного світу. Весь час задаємося питання, а як на це відреагує Володимир Зеленський?
Ну, тому що ми тут живемо, і тому ми на це
Але з нами хтось воює. Ми тут живемо, але це не означає, що у нас має бути оптика, як би це сказати, зруйнована тим, що ми десь знаходимося. Важливо інше, Володимир Путін як на це відреагує. Якщо Володимир Путін не прагне до замороження конфлікту, позиція, яку займе президент Сполучених Штатів чи президент України, не має великого значення, ось що я вам намагаюся довести. Ми маємо думати про Путіна, не про Трампа і не про Зеленського. Трамп і Зеленський керують демократичними країнами, рахують на свої кроки, виходячи з настроїв суспільств, читають соціологічні опитування. В Росії абсолютно інші механізми діють. Наскільки ефективною можуть бути силові структури, якщо суспільство раптом не буде підтримувати курс держави. Тобто не я буду менше пити, а ти будеш менше їсти.
менше їсти, так.
От і вся логіка.
Я, до речі, хотіла поговорити про настрої в Кремлі зараз. Ми бачили заяви кремлівських чиновників про те, що за одну ніч і за одну добу неможливо завершити війну. І вони, здається, так посміхаються із планів Трампа. Але, наприклад, в 2016 році багато медіа американських писали, що коли переміг Дональд Трамп, то в Кремлі ледь не шампанське відкривали. Всі були дуже щасливі. Чи можна зараз про сьогоднішній час сказати те саме?
Ні, не можна. Я не дуже розумію, чому вони 2016 року були такими щасливими. Це просто нерозуміння ані американської державності, ані філософії самого Дональда Трампа, ані можливостей американського президента, коли він знаходиться на посаді, бо американський президент – людина, яка так чи інакше пов'язана з інституційними інтересами. Але є ще один дуже важливий момент. Я думаю, що сьогодні дуже поганий день для Кремля.
О,
Тому що Кремль весь час розраховував не на перемогу когось з кандидатів, а на хаос. На хаос, який має відбутися внаслідок передвиборчої кампанії і підрахунку голосів на виборах. І ви ж бачите, що вся російська пропаганда весь час говорила про те, що буде хаос. Оце головне.
а хаоса не сталося насправді.
Не сталося, ось ми за кілька годин вранці вже 6 листопада розуміємо, хто переможець. Ні у кого немає сумнів, правда? Ніхто ж не говорить, ні, ви знаєте, це не переможець виборів.
Світові лідери масово вітають вже Трампа, Зеленський вже, до речі, привітав.
Ну от. І в Америці немає ніяких сумнівів, хто переміг на виборах.
І?
Більше того, я читаю в американських медіа те, що треба думати про те, чому такими є настрої населення, треба аналізувати те, що в принципі є єдність американського суспільства, що людина, яка перемогла на виборах, вона знайшла прихильників в усіх штатах і в усіх районах, там, умовно кажучи, від традиційно республіканських до традиційно демократичних. Американські журналісти це між собою обговорюють. Не питання розколу суспільства, як хотіли би росіяни, а питання єдності суспільства. Не причини розколу, а причини єдності. Тому у Кремлі поганий день. Тому що росіяни якраз мріють про те, що їм вдасться розколоти і знищити американське суспільство. Оце їхня мрія. Оце тому вони втручалися у вибори американські. Оце тому вони організовують антиамериканську пропаганду прямо в Америці, витрачають мільярди доларів на Russia Today. А це, виявляється, все невиправдано. Тобто ми не можемо з вами зараз передбачати, тому що ми не займаємося хіромантією, якими будуть підходи нової адміністрації після січня 2025 року. Ми все це побачимо, але ми розуміємо абсолютно іншу річ, що хаотизація політичного життя Сполучених Штатів, на яку розраховували в Москві, Пекіні і Тегерані, не відбулося.
Шампанське в Кремлі не відкривають, словом.
Шампанське в Кремлі не відкривають, тому що не дуже розуміють, як ставитися до цього факту. І, в принципі, усвідомлюють, що навіть якщо Дональд Трамп буде прагнути якогось діалогу з Володимиром Путіним, це буде діалог людини, яка виступає з якимось політичною позицією.
З позиції сильного.
З позиції сильного, з позиції президента Сполучених Штатів, з позиції людини, яка впевнена, що з ним мають рахуватися. І, звичайно, Кремль може не рахуватися. Але це не означає, що він може продиктувати свої умови.
Тоді давайте ще поговоримо про те, які настрої і готовність працювати з адміністрацією Трампа є в Україні. Відбулася зустріч Трампа і Зеленського у Сполучених Штатах, коли Зеленський там був, і, мабуть, це історія з плюсом однозначно, якби її не було, було б гірше. Але в цілому, як ви думаєте, чи зробила Україна домашню роботу після 16-го року, коли в політичних колах всі ставили на Хіларі Клінтон? Тепер, мені здається, Україна була дещо обережною і все-таки налагоджувала співпрацю з двома партіями і з двома кандидатами. Але чи готова Україна, український політичний істеблішмент, українська влада працювати з адміністрацією Трампа?
Це ж не питання готова чи не готова. Це питання в тому, що керівництво України, керівництво будь-якої іншої європейської держави будуть працювати з тією адміністрацією, яка обрана американцями. І це не питання про готовність, це питання про те, якою буде ця робота і як будуть узгоджуватися ті чи інші наміри і дії. Я абсолютно з вами погоджуюся, що той факт, що президент України зустрівся з обома претендентами на посаду президента Сполучених Штатів, це дипломатичне досягнення. Тому що якщо б зустрічі з Дональдом Трампом не відбулося, без різниці, чи переміг би він на виборах, чи програв би він вибори, це була б серйозна дипломатична поразка.
Угу.
Я взагалі вважав, що сама поїздка до Сполучених Штатів в момент перед виборами – це завжди для будь-якого політика ризик. Пам'ятаєте, як це все складно було? Кір Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії, теж, значить, коли їхав, він домагався того, що він зустрівся з Гарріс і зустрівся з Трампом. Він там провів з Трампом кілька годин там серйозної розмови за вечерею, здається, що я не помиляюся.
Так.
От там 3 години було. Тобто йому прем'єр-міністр Великої Британії, як пам'ятаєте, лейборист. Точно не з того табору, який пов'язаний з республіканцями, але він розумів, що Великобританія, як важливому союзнику США, потрібно вибудовувати стосунки з обома політичними таборами. Це перший момент. Другий момент, який також є дуже важливий в цій ситуації, це те, що за великим рахунком Україна завжди казала про важливість своєї двопартійної підтримки і знаходила цю підтримку і у демократів, і у республіканців. Може, не у всіх республіканців, але у частини республіканського істеблішменту ця підтримка завжди була. Ну і врешті-решт ми маємо чітко усвідомлювати, що так чи інакше така співпраця, вона буде вибудовуватися, тому що українська криза, скажімо так, це частина політичної спадщини нинішньої адміністрації. І нова адміністрація буде в будь-якому разі визначатися з своїми підходами. Вона не може сказати, ви знаєте, все, ми цим не цікавимося. Цей аспект нам не цікавий. Знову таки, тому що думка американського суспільства є така, що Україну потрібно підтримувати. Ця ж думка існує поза партійною приналежністю, це теж факт.
А як ви думаєте, посла буде терміново змінювати Україна у Сполучених Штатах? Бо ви ж пам'ятаєте оцю перепалку фактично, коли спікер Палати представників звинуватив українську сторону в втручанні в американські вибори і відповідальність за це поклав на Оксану Маркарову.
Я думаю, що це знову-таки питання української адміністрації, як вона буде ставитися взагалі до ротації послів у різних державах української адміністрації, звичайно.
Американської адміністрації. А, української?
Як вона зараз буде думати, що їй взагалі робити з дипломатами в різних там критичних точках для України, в тому числі і Сполучених Штатах Америки. Але якщо після зміни влади у Польщі відбулася ротація посла у Польщі, нинішній колишній посол у Польщі – це посол у Чехії, а Польщу, так, то це до певної міри відповідь на те, що змінилася влада в Польщі.
А посол з Туреччини поїхав у Польщу? Так.
Тому що, за великим рахунком, очільник дипломатичного представництва України в критичній ситуації дуже тісно працює із чинною владою. Це просто логіка моменту.
І це ніколи не викликає радості опозиції. Якщо опозиція стає владою, то, в принципі, вона може хотіти діалогу з іншим дипломатом. Таке теж буває. Вона може цього не говорити, вона може продовжувати працювати з тим, ким є, просто не відбувається контакту. І так, і це теж потрібно враховувати, так дуже часто буває в дипломатичному світі.
У вас, Віталій, немає джерел, хто може поїхати в Сполучені Штати послом?
Я, в принципі, не дуже цікавлюся тим, тому що в умовах, я би сказав, української вертикалі прізвище очільника того чи іншого дипломатичного відомства великого значення немає.
Серйозно?
Чесно, звичайно.
Угу.
Зовнішня політика визначається зовсім іншими людьми, а посли швидше є людьми, які транслюють так чи інакше позицію керівництва країни. Вони в тих умовах, в яких побудована українська вертикаль, позбавлені цієї ініціативності, яка, в принципі, визначає дипломатичну службу в інших країнах, тому що для того, щоб проявляти ініціативу, потрібно мати відповідний контакт і довіру. Я вам відразу скажу, що небагато послів України мають такі можливості.
Ну, я лише скажу, що певний період часу назад в медійних і політичних українських колах циркулювала інформація про те, що послом в Сполучені Штати після Маркарової може поїхати Дмитро Кулеба, колишній міністр МЗС. Але, судячи з його останнього інтерв'ю, здається, йому дороги назад у владну команду немає. Мені, принаймні, так здалося. Можливо, він не прийняв цю пропозицію, або йому вона не до кінця надійшла, скажімо так, лише там на рівні.
Ну, я можу одне сказати. Якщо дійсно буде замінений посол у Сполучених Штатах, я не дуже заздрю цій людині, тому що це буде дуже тяжка місія і непроста, як ми розуміємо.
Угу.
І людина може вважатися відповідальною за певні речі, до яких вона не буде мати ніякої реальної причетності, причому вважатися відповідальною, що цікаво, і країною перебування, і країною, яка направила і цю людину до такої країни.
Це таке ходіння по лезу, ходіння по лезу.
Угу.
У мене, мабуть, останнє питання. Я би хотіла говорити, ви вже згадали про політичну спадщину Джо Байдена, але зараз настає той період, коли здавалося б нам, що в нього розв'язані руки. Йому більше не треба думати про наступні вибори і взагалі про якісь політичні перспективи. Очевидно, він завершує свою політичну кар'єру, і він зараз може зробити будь-що до січня. І дати Україні далекобійну зброю, і надати Україні дозвіл використовувати її по цілях в Росії. Чи це хибне припущення?
Ну, в принципі, я не думаю, що коли адміністрація зайнята передачею справ, вона ухвалює якісь критично важливі рішення, які вона не ухвалювала до цього, причому ще й не узгоджуючи їх з тими людьми, які вона передає справи.
Так.
Так?
Вона має узгоджувати це?
Ну, по ідеї, якісь критичні речі мають проговорюватися, якщо йде процес передання справ. Тому що якщо ти ухвалюєш рішення на роки, то за це буде відповідати твій спадкоємець.
Угу.
Це перше. А друге, я ще раз повторюю, я повертаюся до того, з чого ми почали обговорення там питання того, як хто буде себе поводити в російсько-українському конфлікті.
Величезною спадщиною президента Байдена є те, що Сполучені Штати не втягнуться в конфлікт.
Але ж йдеться не про американців, а про американську зброю.
Знову таки, коли мова йде про американську зброю, завжди існує та червона лінія, принаймні вона існує в уявленнях американських політиків, яка може призвести до прямого зіткнення Російської Федерації і Сполучених Штатів. І де проходить ця пряма лінія, ця червона лінія вирішують в Білому домі, а не в Москві чи в Києві. От чому фокус. Володимир Путін з цим справно грає. Він весь час, як ви бачите, шантажує Сполучені Штати тим, що якщо вони перейдуть якусь червону лінію, там може початися прямий конфлікт. Пам'ятаєте, коли Сергій Лавров казав, що Третя світова війна, якщо почнеться, вона буде не в Європі, а в Америці. Що дарма американці думають, що росіяни будуть наносити удари виключно по американських базах в Європі. Ну, це в цьому була мова. Вони будуть по об'єктах в самій Америці наносити удари. І це, звичайно, така річ, яка в будь-якому разі примушує керівників Сполучених Штатів думати про те, щоб не потрапити в ситуацію прямого зіткнення. Це альфа і омега будь-якої американської політики. Я думаю, що мова не йде персонально про Джозефа Байдена. Те, що Джозеф Байден собі чогось не дозволяв, а зараз в листопаді дозволить, це, я б сказав, дуже наївне уявлення про політику як таку. Якщо у людини є бачення, то вона це робить. В будь-якому разі. Чи за 3 місяці до закінчення своєї політичної кар'єри, чи за 3 роки до закінчення своєї політичної кар'єри. Якщо в неї бачення немає, той факт, що вона закінчує свою політичну кар'єру, її позиції не змінює.
Ну і тоді що? Оці одвічні тези, які ми чули від Джо Байдена і його команди про те, що Сполучені Штати з Україною стільки, скільки треба, мабуть, це вже не так. Ця риторика вже дійшла до свого завершення.
У Сполучених
Починається новий відлік.
Штатах буде інший президент, і цей президент буде визначати, якою буде зовнішня політика Сполучених Штатів по відношенню як до України, так і до інших країн світу вже з січня 2025 року. Ми подивимося, яке це буде бачення, як воно буде пов'язано з попереднім, чим воно буде відрізнятися. Знову повторюю, ми не можемо перевіряти російсько-українську війну логікою попередньої адміністрації або логікою передвиборчих заяв. Але єдине, що я б порадив би, частіше думати про 5 листопада. Про 5 листопада 2028 року, коли будуть наступні президентські вибори Сполучених Штатів, тому що вони теж будуть дуже важливими для ходу російсько-українського конфлікту.
Тому що війна не завершиться до того часу.
Війна може завершитися, ми з вами знову-таки не займаємося хіромантією, але конфліктні стосунки між Росією і Україною в тому чи в іншому вигляді будуть зберігатися якнайменше каденцію нового американського президента. Я хотів би вам нагадати взагалі, що той процес, який ми обговорюємо, процес російсько-української конфронтації, розпочався, коли хто був президентом Сполучених Штатів?
Барак Обама.
Барак Обама. Тобто це мова йде вже про четверту каденцію. Каденція Барака Обами, каденція Дональда Трампа, каденція Джозефа Байдена, і от почнеться нова каденція Дональда Трампа. Чи буде за п'ятою каденцією американського президента вирішено цей конфлікт, я вам не можу сказати, тому що це екзистенційний конфлікт. І він може не вирішуватися за такий короткий термін. Це дуже короткий термін. Пройшло тільки 10 років. Починається нова десятирічка російсько-українського протистояння навколо самого існування української державності. Так що будемо оптимістами, будемо вважати, що коли ми поговоримо про це в 2028 році, ситуація вже буде близька до завершення, однак гарантії я вам не даю.
Віталій, дякую. Я думаю, це все, що ми можемо зараз сказати на цьому етапі, бо ще триває підрахунок голосів.
Дякую.
Я лише хочу звернутися до нашої аудиторії. Я скажу, що сьогодні на цьому каналі Радіо Свобода Україна з'явиться ще подкаст «Штатна ситуація», де Ростислав Хотин, Сергій Куделя, і до них також долучиться Павло Клімкін, теж будуть обговорювати вибори в Сполучених Штатах і перспективу президентства Дональда Трампа. Ось десь ми тут або тут, не знаю, десь вгорі, справа або зліва прикріпимо це відео. Переходьте і дивіться. Це були діалоги з Портниковим. Ми повернемося за тиждень.